Всім привіт! З вами я, гіганотозавр сорок чотири, і сьогодні я хочу розповісти історію дракорекса із фільму "Парк і світ юрського періоду". Тому а ми приступимо. Значить, Дракорекс появився тільки в одному фільмі, це "Світ юрського періоду два". Ну він більш ніде не появлявся. Ну він як діорама була. Дракорекс, як він виглядав би? Ну там лежить він з яйцем, і там кархародонтозаври. Ну що ж, ну він не, не появився ні в мультсеріалах, ні в фільмах. Ну що ж, поговоримо про іграх. Які ж він в іграх появлявся? Дракорекс появився в грі Jurassic World The Game, і він там рідкісний, його тяжко отримати. Там майже всі рідкісні. Дракорекс появився в грі Jurassic World Live. У нього є Ген два, ну, возможно, я розповім про нього історію, ще не знаю. Я розповім так. Дракорекс появився в грі по названню Jurassic World Evolution два. Да. І він там є. І він, ну, чуть-чуть класно виглядає, і він там можна ставити свій парк, і там він теж буде, його треба відкрити, там і все таке. Я хочу привітати з вас з Новим роком. Бажаю вам, вам всього найлегшого. Бажаю, щоб в цьому році в, в цьому році дві тисячі двадцять п'ятому, щоб у вас були гарні оцінки, щоб ви добре вчилися, слухали родителей, а хто бажаю вам здоров'я, миру, добра і всього самого найлучшого. І ми, і ми зможемо победити. Да? Ми мусимо победити всіх, всіх наших ворогів. Ну що ж, я бажаю вам щастя, здоров'я і всього найлучшого. Саме я був гіганотозавр сорок чотири. Всім пока, до нових зустрічей.